Звичайний дитячий майданчик в одному з житлових кварталів Запоріжжя. Переселенка з Гуляйполя Ольга Галушка разом із онукою вийшла на прогулянку. Каже, багато років пропрацювала вихователькою у дитсадку. І елементарні правила санітарної гігієни дитини для неї на першому місці. Бабуся пильно стежить, аби дівчинка не гралася у піску, куди є відкритий доступ для домашніх та бродячих тварин, які можуть бути носіями захворювань.
Весь час ми виходимо сюди на площадку і виносимо свою з водою. Але коли вертаємося з площадки, додому заходимо, ми зразу дитину купаємо. І руки завжди з милом.
Зараз, коли температура повітря в тіні сягає 37-38 градусів, джерелом інфекційних захворювань та отруєнь стає їжа, розповідають у Держпродспоживслужбі. Рекомендують бути вкрай уважними, коли придбаєте продукти.
Ніколи не брати ці продукти на стихійних ринках або в місцях стихійної торгівлі, де реалізатори цієї продукції не мають жодних підтверджень про якість, походження тих продуктів. В своїй більшості це швидкопсувні продукти, молочні вироби, м'ясо, риба. І вони потребують певних температурних умов для зберігання та реалізації.
Посилює ризики псування харчів і тривале відключення електроенергії, адже світло вимикають не тільки в оселях людей, а й у продовольчих крамницях.
Багато суб'єктів господарювання, які мають магазини, вони залишають, в них є генератори, вони працюють, забезпечуючи світлом, але вони трошки якби не до кінця виконують свої обов'язки, і при цьому у них холодильне обладнання вимкнене. А коли люди заходять до магазину, необхідно звернути увагу, працює це холодильне обладнання чи не працює.
Ольга Галушка купує продукти у крамниці.
Все беремо ми в АТБ, там, де холодильні установки. О, як немає холодильні, зразу включають генератори. А от, наприклад, у нас у селі часто виключають 4 на 4. І от ну, то в холодильниках псується ж їжа, псується.
Піса, піса, піса.
А як ви зберігаєте їжу?
А не холодильник не залазив.
Коли людина себе почуває недобре, її починає нудити або з'явились більш виразні симптоми, слід звернутися до лікаря, радять фахівці. Тільки він поставить правильний діагноз, за необхідності проведе лабораторне обстеження і призначить курс лікування.
Не треба займатися самолікуванням, як це в нас, на жаль, буває в більшості випадків, коли люди першу добу, дві, три, хто скільки видержить, намагаються себе лікувати, чим ускладнюють це все для свого організму і нарешті все одно потрапляють до лікарні, але вже більш запущеному стані. Можна полегшити свій стан, пити велику кількість води або чаю, от, і, я ж говорю, вугілля, там, Але не такі, не більш дієві засоби для того, щоб не нашкодити.
Виявити причину розладу здоров'я допоможуть у паразитологічної лабораторії, яка функціонує на базі Запорізького центру контролю і профілактики хвороб. Фахівці б'ють тривогу. Епідемічна ситуація з паразитарних хвороб в області несприятлива. Зросла кількість випадків інфекційних захворювань, в тому числі і паразитарних, збудниками яких є гельмінти. Зараз проводиться макроскопічний огляд дирофілярії, яку вилучили у хворого хірургічним шляхом із верхньої частини грудної клітини.
Вимірюється розмір дирофілярії і визначається стадія гельмінта. Ми кожний випадок дирофіляріозу підтверджуємо направленням макроособини гельмінта до Центру громадського здоров'я.
Правила особистої гігієни – більш широке поняття, ніж ретельне миття рук, зауважує Ольга Зарудна. Це і зберігання продуктів у належних умовах, вживання якісної води, споживання м'яса та риби, які пройшли термічну обробку.
В першому півріччі цього року, поточного року, у нас зареєстровано більше 40 випадків паразитарних захворювань нашого населення в Запорізькій області на паразитарні хвороби. І що хочеться відзначити, що більша частина, а саме 80%, це контактні паразитози. Що у нас реєструється? Це ентеробіоз, лямбліоз, криптоспорідіоз. Що таке контактні інвазії? Це ті інвазії, які передаються здоровій людині від хворої людини при безпосередньому контакті, тобто через забруднені руки, через предмети ужитку. І які заходи профілактики цих контактних гельмінтозів? Це перш за все не підносити до рота забруднені речі.
Щодо випадків ботулізму, виявлених у двох запоріжців, на власника крамниці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Розслідують зараз і випадок масового харчового отруєння, де постраждало 13 осіб, серед яких одна дитина. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.